Христос тепер кличе всіх. Слава Ісусу Христу! Люблячий, добрий Господь кличе сьогодні кожного. Ми в серці маємо щиру подяку Богу за це зібрання, за слово, яке ми чули. Ми дякуємо нашим італійцям теж, слава Господу, що ви поділилися словом. І зібрання вже йде до закінчення. Ще одна історія на закінчення хочу нагадати, яка записана в Євангелії Івана. І в четвертому розділі. Прочитаю із четвертого тексту. Відома нам подія, яка сталася в житті Ісуса Христа. Потрібно було Самарію йому переходити. І прибуває Ісус до самарійського міста, яке зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипу. І там була криниця Якова. І Ісус дорогою зморений, він був в такому тілі, як ми, він втомлявся, зморений, і сів край криниці. І було коло годині десь шостої. Надходить жінка одна з Самарії набрати води. А Ісус каже до неї: дай мені напитися. Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин, бувши, і просиш напитися в мене, в самарянки, бо юдеї не сходились з самарянами, не спілкувались між собою навіть. Попросити води – це було щось таке один в одного, і здивована самарянка, як він, юдеянин, просить неї пити. А Ісус відповів і сказав до неї: коли б ти знала дар Божий, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він дав би тобі живої води. Слава Ісусу Христу! Відома нам історія, хто читає Євангелію, Ісус Христос втомлений, учні пішли десь їжі купувати, а Він сів біля криниці. Приходить жінка. Ми не знаємо її імені, просто приходить жінка. Ісус починає бесіду, починає бесіду з нею. Ми повинні знати, що для Ісуса цінна і дорога кожна душа. І починаючи цю бесіду, Він щось більше про неї знає, Він її відкриє. Знаючи до кінця цю історію, ми знаємо, як вона прекрасно закінчилася. Але я звертаю увагу на слова, які Ісус сказав до тої жінки. Якби ти знала дар Божий.
Браття і сестри, дар – подарунок. Подарунок. Вчора ми були свідки, як дітки з радістю приймали подарунки. В їхніх оченятах світилася така велика радість, подарунок отримали. Коли ми зайшли з подарунками в Дім милосердя, привітали наших сестричок і теж роздавали, я бачив цю радість в їхніх очах. Одна сестричка заплакала. Я кажу, а чого ви плачете? Ви маєте радіти, вам подарунок дають. А вона каже, це з радості. Коли дають подарунок, ми радіємо. Ми всі любимо, коли нам щось дарять, що нам дарять. І кожний дар є цінний для нас. Але сьогодні я не про ці дарунки, які ми можемо подарувати один одному, які хлопець молодий дарить дівчині, чоловік дарить дружині, дружина щось для чоловіка, ми батьки щось дітям, діти батькам. Це приємно в знак вдячності, в знак любові, щоб ми не заздрили, як ми чули, а любили і дарували один одному подарунки. Це приємно. Але ось, а який Божий подарунок? Якби ти, жінко, знала дар, який дар? Божий, Божий дар. Я хотів би нагадати про три Божих подарунки, і щоб ми разом подякували Богу. Що Бог дає для людини? Найбільшим подарунком і найціннішим для нас, дорогі християни, шановні всі присутні, є сам Ісус Христос. Золотий вірш Біблії каже Івана три шістнадцять, так полюбив Бог світ, що віддав. Віддав. Це не подарунок, куплений за гроші. Він віддав Сина свого однородженого, щоби кожна людина не загинула, а мала життя вічне. Бог Отець віддає Сина в дар для нас. Читаючи післання до Єфесян, де написано конкретно про Ісуса, що Він є дар. Це п'ятий розділ і другий, з першого віршика прочитаю. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтесь в любові, як і Христос полюбив нас і видав за нас самого себе. І написано далі, як дар. Він видав самого себе як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Чи було в вашому житті так, що коли ви дарували подарунок, а людина його не приймає і каже, мені не треба твого подарунку? Як неприємно. Ти готувався, ти щось втратив, якісь кошти витратив, ти даєш цей подарунок, а його не приймають.
Щось подібне з Ісусом Христом. Бог пропонує для всіх людей: прийми Ісуса. Ти будеш щасливим, ти будеш радісним, прийми Ісуса. А люди кажуть, ні, нам не треба. Ми якось самі, без Бога проживемо, нам Бог не потрібний. Ісус то Господь. І Ісус хоче бути в кожному домі, в кожному серці, хоче бути з нами, але не всі Його приймають. Тому я хотів би звернути нашу увагу, друзі, на те, що, як вчора дітки нагадали, ту різдвяну ніч, коли пастушки перші дізналися про те, що Бог дав подарунок для людей всього світу. І ангел сказав, я звіщаю вам радість, яка буде всім людям. Це не тільки для вас, пастухи, це не тільки для тебе, юдея, не тільки для євреїв, а для всіх народів. Господь подарував свого Сина, щоб люди мали Ісуса і мали прекрасну вічність. Хто прийняв Ісуса Христа, той має щастя і є самою щасливою людиною на землі. Ісус продовжує і сьогодні. Ми чули, як сьогодні брат Себастьян говорив, що Ісус хоче сьогодні, щоб ти сьогоднішнього ранку якісь переміни зробив. І Він каже, я стою і стукаю, стукаю, коли хто почує. І відкриє двері. Я війду, я буду з ним вечеряти. Як шкода, що багато сердець закритих, і не всі приймають Ісуса Христа. Другий дар, про який я хотів би говорити, це написано в Післанні до римлян. Ми теж прекрасно це знаємо, не раз згадуємо це місце. Римлянам шість двадцять три. Бо заплата за гріх що є? Смерть. Люди всі під приговором, тому що всі згрішили, всі полишені Божої слави. Нема жодного праведного, всі згрішили. І за зроблений гріх смерть. Але якби не далі, друга половина. А дар Божий, а подарунок Божий – це вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Слава Ісусу Христу! За такий подарунок. Ми приречені на смерть. Через гріх Адама всі люди грішні. І всі люди, вони мають померти, мають померти. Але прийшов Син Божий, прийшов Спаситель світу, щоб дати тобі і мені подарунок, вічне життя, тимчасове життя, воно швидко пройде. Хай навіть сто років проживемо, хтось сто двадцять, може, найбільше.
А далі? А далі життя закінчується смертю на землі. Але це земне життя. Але після смерті є потойбічне життя, є вічність, є вічність. Де ти чи я будемо проводити вічність? Господь подбав про це, подбав і дарує тобі подарунок – вічне життя. Алілуя! Вічне життя ми не можемо заробити, ми не можемо купити. На землі подарунки купляються. Є дешевші, є дорогші, плати гроші і будеш мати, купи, що ти хочеш. Вічне життя ми не купимо за гроші, не купимо. Вічне життя дається даром. І до Єфесян другий розділ, восьмий текст говорить так, Єфесян два вісім. Бо ви спасені благодаттю через віру. Це не від вас, це дар Божий. Слава Ісусу Христу! За Божий дар, не від діл, щоб ніхто не похвалився, а я заробив. А я заробив спасіння, я заробив вічне життя. Я так жив, я старався, я заробив. Не можна своїми ділами заробити. Бог дає подарунок для тебе і для мене. Через жертву Ісуса Христа ми маємо прекрасний подарунок – життя вічне. Воно дається даром. Слава Ісусу Христу! Браття і сестри, цінуймо цим подарунком і не втратьте. Подарунки можна втратити, можна загубити. Можна і життя вічне загубити. Подароване Богом, простив наші гріхи, помилував, дав тобі і мені вічне життя. Але люди відступають від Бога. Люди нехтують Божим подарунком, і їм життя вічне не цікаве, аби тут пожити добре. А що буде там, не знаю. Помрем, як і всі, і що буде всім, то буде й мені. Дорогі друзі, зупинімося, як було сказано. Сьогодні зупинімося і подумаємо над своїм життям. Не міняймо дар Божий на якусь чечевічну похльобку. Хтось за щось таке матеріальне, за щось таке тимчасове, якесь задоволення в цьому світі. І міняє цей подарунок життя вічного. Господь хоче, щоб ти і я були там. Приготовив прекрасне місто. Це для нас, людей. Пекло не для людей, пекло для диявола і для його слуг. А для людей Бог вічність прекрасно приготував. І хоче, щоб ти і я були там. І каже, я дарую тобі, я простягаю тобі життя вічне. Смерть для християнина не є страшною. Коли приходять останні дні, він з радістю їх зустрічає. Каже, мої страждання закінчились, моє горе закінчилось, я переходжу до Ісуса Христа, я буду з Ним.
А там хвороб немає, болів немає, там війни немає, там прекрасно. І вічність є. Хтось каже, а я не хочу вічно жити. Друзі, хіба це залежить від нас, чи ми хочемо, чи ми не хочемо? Вона є, і вона буде. Але одна вічність з Ісусом прекрасна, а одна буде без Нього. Два пана тільки є. Є Господь і є диявол. Кому я сьогодні служу? Серединки золотої нема. Хтось каже, ну я так Богові не сильно служу, але й дияволу не служу. Такого не може бути. Або з одним паном, або з другим. Прийми Божий подарунок. Хто ще не прийняв життя вічного і спасіння, не чекайте, не відкладайте на завтра, бо ми не знаємо, що буде сьогодні ввечері. Бог каже, прийми мій подарунок, прийми життя вічне, я тобі дарую. І третій подарунок, і ми йдемо до молитви. В день П'ятидесятниці, коли багато людей слухали Петра, який проповідував Слово, і написано, серцем умилилися. Господь став торкатися Духом Святим сердець. Люди стали просто плакати, їм стало приємно бути. І вони підходять до апостолів і запитують. Другий розділ і тридцять сьомий текст. Як почули вони, серцем розжалобились і сказали Петрові і іншому апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? Зрозуміли, є життя вічне, є Господь, який прийшов життя віддати за всіх людей. Що ми маємо робити, мужі браття? А Петро каже, покайтесь, і нехай кожен з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. І, і далі каже, дар Духа Святого ви приймете. Ще один дар. Дар Святого Духа ви приймете. Хтось каже, ну, Дух Святий це тільки треба для пророків, Дух Святий треба для пасторів, от, ну не для всіх. Послухайте, що далі Петро каже. тридцять восьмий текст, тридцять дев'ятий. Бо для вас ця обітниця. Для тих, хто питав, що нам робити, це для вас. Дар Духа Святого для вас. І для дітей ваших, і для дітей ваших цей дар. Далі каже, і для всіх, що далеко знаходяться, коли б тільки покликав Господь Бог наш. Для вас, для дітей ваших, для всіх, кого кличе Господь, це є дар Святого Духа. Слава Господу, це чудовий дар, який Господь дав і дає його даром. Сьогодні важко уявити життя без Святого Духа. Ви приймете силу, на вас Дух Святий зійде. Будете мати силу, щоб гріх перемагати. Самі ми безсилі. Який би я не був сильний і не казав, у мене сила волі є. Я ось так буду, ось так. Але потім не виходить самому. Петро теж думав, поки не було цієї сили Святого Духа, та хай всі відречуться, но тільки не я.
І ось служанка запитує, і вже Петро починає відрікатися. Я не знаю того чоловіка. Петро, а ти ж такий був герой. Та ти ж казав, що я не відречусь. Він сили не мав Духа Святого. Просто на свою силу понадіявся. Але коли Господь дав йому силу Святого Духа, як сміливо Петро проповідує, як сміливо говорить людям, вже не служанці, а тим, хто в Синедріоні, каже, кого більше слухати, вас чи Бога? Звідки ця сміливість? Дух Святий дає сміливість, Дух Святий дає сили, і Дух Святий – це утішитель. Коли Ісус став казати учням, що я піду від вас, вони засумували. Ну, їм добре було з Ісусом. Він голодних кормив, він міг п'ять хлібів взяти, благословити і п'ять тисяч, і більше нагодувати. Ісус хворих оздоровляв. Вони бачили, як сліпі прозрівали. Вони бачили, як піднімалися люди хворі, які не ходили ногами, як вони ходили слав. Вони багато бачили чудес при житті Ісуса Христа. І ось Ісус каже, я піду від вас. Вони любили слухати Його проповіді. Він не так говорив, як книжники і фарисеї. Ця проповідь, вона просто надихала їх. І вони бачили, що він говорить, як той, хто має владу. А тепер він каже, що піде. І коли вони сумували, Ісус каже, не сумуйте, для вас краще, щоб я пішов. Ну як краще? Незрозуміло. Нам добре з нашим учителем, і раптом він каже, краще, як я піду. Але він далі каже, чому? Бо якщо я піду, я пішлю вам Духа Утішителя, який буде з вами. Слава Ісусу Христу! Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ, де Ісус говорить про це, і шістнадцятий текст. «Я вблагаю Отця, і утішителя іншого дасть вам, щоб він з вами був тільки на зібранні», так? Прочитайте, висвітлюють, повік, повік перебував. Ми вийдемо з зібрання, зібрання закінчилось. Хор вже більше не співає, вже тут не звершуються загальні молитви, хтось спішить по домівках, хтось десь буде їхати, а Дух Святий буде з вами. В дорозі буде охороняти. Чекають якісь труднощі, знов якісь новини такі, ми вже насторожуємося, слухаємо ці такі новини. Але приходить Святий Дух, який потішає, який потішає. В скорботах, в труднощах, розлуки. Вчора ось похоронне служіння, Алла з мамою розлучається. І ви знаєте, якби не Дух Святий, який приходить в серце, який потішає при розлуках, при труднощах наших, ми є щасливі. Нас є кому потішити. Люди, які не мають потіхи, впадають в різні депресії, впадають в різні такі стани, що лікарі не можуть допомогти. Сьогодні є багато таких людей, в таких переживаннях, і нема на кого надіятися. Брати і сестри, дорогі християни, ми маємо дар. Чи ти знаєш дар Божий? О, жінко, якби ти знала дар Божий, дар, що Ісус для тебе даний.
Дар, що життя вічне тобі дане, і дар Святого Духа. І чотирнадцять вісімнадцять. Я вас не залишу сиротами, я прийду до вас. Така істина одна. Земні батьки не вічні. Одного разу вони відходять від нас. І якщо ми чи в дитинстві, чи ми в юності, чи ми старші, коли помирають батьки, ми ніколи-ніколи не будемо сиротами. Ніколи. Я вас сиротами не залишу, я буду з вами. З нами є Господь. Дорогі діти, може, ви ще в такому віці і вже нема тата, нема мами. Пам'ятайте, ми не сироти. У нас є Святий Дух. Дар Святого Духа, який постійно з нами, який дбає, щоб був хліб на столі, який дбає, щоб твоє серце, воно переживало радість, коли кругом трудно, коли всі люди не знають, що робити, а в тебе в серці мир. Це Святий Дух. Можуть сльози бути на очах, але в серці мир, неземний мир. Це Дух Святий. Я тебе не оставлю, каже, я тебе не залишу, я буду з тобою. Ти через води підеш, не потоплять. Ти через вогонь підеш, він не попалить тебе. Де б ти не був, я буду з тобою. Повік буде перебувати Святий Дух. О, жінко, якби ти знала дар Божий. Браті і сестри, хто ці дари отримав? Хто отримав Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Давайте щиро Його дякувати. Хто має дар вічного життя? Господі, це Ти мені дав. Я тобі дякую, що в мене надія є. Земне життя кінчається, я маю прекрасну вічність. І дар Святого Духа. Хто ще не отримав? Ми маємо право просити, каже, і Він дасть Духа всім просящим, Він дасть. І дітям вашим дасть, і рідним вашим. Просіть, і хай цей дар буде з нами. Давайте піднімемося. Перед нами молитва. Ми будемо дякувати Господа за Його дари, за Його подарунки. Дітки вдячні, і сьогодні підходили деякі, кажуть, дякуємо за такі подаруночки. Давайте всі разом подякуємо за Божі дари, які Бог нам дає. Це набагато цінніше і більше. А хто ще не прийняв цього дара? Є можливість. Прямо сьогодні в цьому зібранні. Сказати, я хочу покаятися. Вчора ми бачили, як дітки виходили каятися. Я собі стою збоку і думаю, призвав Андрій, що хто хотів би покаятись, може неслухняний був чи що. І вони стали виходити. Одна дівчинка, по-моєму, Настя звати, вже в кінці, вже всі розходяться, вона підходить і каже, я хочу покаятись теж. Я не встигла, каже, вийти всіма, я хочу покаятись. Дітки, що вони нагрішили? А вони хочуть каятися. Ми дорослі, проживши життя, ми теж нагрішили і багато. Біблія каже, ми багато нагрішили. Але чомусь не спішимо каятися.
Але Петро казав, покайтеся, тобто зробіть поворот в своєму житті, розверніться, ідіть в напрямку до Бога. Не ставайте спиною до Бога, Він на вас чекає. Хай Бог поможе. Якщо хтось захоче, то чи прямо зараз, чи під час молитви може вийти. Ми готові молитись. На вас дивиться Господь, небо пильно наблюдає над кожним, бо хоче дати подарунки.